Так, всім привіт! Черговий відос, новий день. Е, продовжуємо по Жигульові. Значить, сьогодні я вже підкупив запчастини. Зараз показую, що купив. Е, прокладка Г Б Ц. У нас двигун один і п'ять. От. Отака прокладочка. Далі е, взяв нову прокладку під штани вихлопні, заглушечки. Взяв у комплект. Прокладка е, клапаної кришки, масляний фільтр. Е, взяв отаке масло. Ну, не знаю, понятне діло, що собі я би навіть в Жигуль, може би, якийсь заливав дуже вже там дороге, якісне, ну, але ж це не моє, так як бюджет дозволяє, так і купуємо. Воно во, шістсот сорок п'ять гривень коштує. Ну, не, я вже взяв не найдешевше. Це вже якесь таке по ціні середнякове. Ну, ясне діло, що є і по тисячу з чим-то, але відносно таке непогане ще. Казали, що нормальне вроді. Ну, що, що маємо, то маємо. Далі взяв промивку для радіатора, ну, для системи охолодження Акра К два. Ну, фірма К два, мов, ну, я хімією користуюся, там шампунями беру часто цієї фірми. От, то, радіатор от, промити. О, ця баночка вливається на цілу систему охолодження. Ну, але по промивці там буде, я зніму окреме відео, це не е, сразу ми її будемо заливати, я покажу, як будемо промивати і що робити. І взяв о десять літрів антифрізу. Вамповський, мінус тридцять вісім градусів. О, десять літрів. І за цю купку всю я заплатив тисячу п'ятсот гривень. От. Ну, ще не враховував я сюди радіатора. Так що я спочатку е, все-таки хочу помити на старому. Чого так? Зараз ще світло не включав. Поясню, того що е, самі бачили систему охолодження. Я її максимально зараз постараюся, що там вичистити, там патрубки, ну все рівно ви знаєте, що механічно зараз залізти кудись, там все вимити, не вийде аж ніяк все. От. Поставити нового радіатора, щоб е, туди і запустити двигуна, і щоб погнало мачмалу всю в новий радіатор, це теж не варіант. Того що Ну, новий, буде його шкода. Цей радіатор, кажу, він не прогрівається, він у того частина в нього холодна. Але ви бачите, які там соплі. Якщо вони там просто е, не засохли в сотах і рідкі, воно може промитися. А може ні, то я не знаю. Але промивку я зроблю на старому радіаторі, ми все промиємо. Якщо на, старий радіатор не оживе, то поїду, купу, куплю нову. Я вже спитався, новий радіатор тисячу чотириста гривень коштує. От. Але збираємо, промиваємо все так, як є. Тоді дивимося, пішло, не пішло, не пішло. Їдемо, ставимо нового і тоді вже заливаємо антифриз. Ну, свіжий. Якщо пішло, промиється і прогріється весь радіатор, буде циркуляція, то залишаємо цього і тоді заливаємо антифриз. От. А зараз в нас на повістці будемо складати Г Б Ц. Е, буду видувати, вичищати. Вчора і була стружка, зараз підберу трошки тут інструмент, щоб менше валявся. І складаємо. Значить, заглушки я не ставлю ні на герметик, ні на що, де вони там є. Я їх просто, е, так як я закручую, вони по собі, як би то вам показати, десь була стара, та я маленька, не знаю, де її вже поділа вона. От, вона сама по собі, якщо подивитися, ну, фокусуйся. От. Вона є конусна. Небагато, але ви бачите, що є конус. От. І за рахунок того воно і не тече, бо воно затягується на конус, зажимається. Там вона не в упор, не під шайбу, нічого, а саме на конус. І за того ви її затягнули, все. Це похожа система, як в сантехніці. Є так само на конуса дещо. Ну, так само і принцип тут. <clears throat> О, так що зараз все вичищаємо, удаляємо всі грязюку, стружку, закручуємо, чищу камери згорання, чищу Г Б Ц, чищу блока і будемо збирати. Встановив я вже, хлопці, заглушечки, ну, перекинув головку. Отако мені вдалося її вичистити від нагару, від прокладки старої, ну, щоб поверхня чиста була. Чистив одрелька і такий йоржик. Я завжди, не знаю, мені так зручно, завжди видираю. Так. Ну і треба ж буде ще, е, вже в принципі, а, головку я ще зараз промити хочу, як мені вдасться. Ну і ще треба тут буде все почистити так само. Зараз ми так само дрелька, йоржик, і ще зараз я відкручу заглушку з блока, що там стече з нього. І, в принципі, ми вже можемо встановлювати головку на двигун. Вже в нас готово все.
Так, хлопці, помив я болти вже. От, Г Б Ц в бензинчику вимив. Ну, але бачите, все рівно чуть-чуть залишається. Ну, така, як то трошки ржа є. Значить, головку я вже накинув на двигун. Е- вичистив поршні, вичистив поверхню блока. Все чистенько, гарненько, обезжирив, повитирав, головка теж помилась, все добре. Е, далі не забуваємо <clears throat> е, компресором я, ну, стисненим повітрям продути отвори під болти Г Б Ц, повидувати добре, щоб там не було нічого. От. І що? Ставимо, зараз кидаю болти, болти різьбу легенько мажу маслом і кидаємо, з- починаємо затягувати Г Б Ц. Так, хлопці, достав я літературу свою. От така книжка у вас двадцять один нуль три нуль шість. От, вже вона, бачите, в шмарівочці. По ній я працював частенько. Значить, е, момент затяжки і порядок затяжки Г Б Ц. Е, Є в мене ще радянські книжки по Жигулях, але я це і користуюся. Значить, е, момент затяжки м, показую. Е, Предварительно моментом ньютони. Тобто перший раз е, протяжка три, чотири, чотири і два кілограма. Е, окончательний момент, то, то есть в другий заход тягнути дев'ять сімдесят дев'ять, дванадцять нуль вісім кілограма. Ну, кілограм дванадцять тягнути, та й все. І одинадцятий болт е, три тринадцять, три дев'яносто дев'ять, грубо говоря, чотири кілограми. одинадцятий болт це мається на увазі оцей от. От. А всі по дванадцять кілограм. Ну, перша підтяжка і друга дванадцять. Закінчуємо. Значить, порядок затяжки в нас от є тут. Е, Середні болти перший, другий, далі три, чотири, ну і так, і так далі. Значить, по розпредвалі. Во, порядок затяжки е, гайок розпредвала. От. Отаке. Так що по книжечці зараз тянемо головку. Затягуємо вже. Так, хлопці, бошку я затягнув, вимив розпредвала, от корпус, зсередини теж все повимивав. Ну, бачите, він є, води кулачки нічого, а так трошки десь, ну, іржа є. Ну, лучше тільки новий. Нічого я йому не зроблю. Сам розпредвал вроді люфта немає. Вроді не витерло його. Все є нормально. Ну, поперечний чуть-чуть має люфт, але так він не болтається. О, так що, так, вимив вже гаєчки всі. Будемо складати.
Так, хлопаки, встановив я вже розпредвала, встановив я вже зірочку, встановив я вже цепа, двигун по мітках. Нижня мітка, не знаю, во видно, видно, во. На колінвалі, ну, я ставлю на другу. Тут так само. Розпредвал, во, відлив, от потай. Все, співпадає, розпредвал затягнутий, там затягнуто, болт заштопорений, зірочку я вимив. От, вже від тієї мазути, мади тієї всякої. У нас залишилось регулювання клапанів. І кришку клапану можна вже закривати. І підзбируємо навісне. Значить, тут вже нам, в принципі, небагато залишилося. Патрубки, шланги. Шланги треба, ті патрубки будемо очищати по, по можливості, скільки вийде. От. А остальне все будемо промивати. Про промивку я окремо зніму відос. Зараз, е, сьогодні я хочу скласти і попробувати запустити без, значить, без е, охолоджуючої рідини, без нічого. Значить, просто запустити двигун, щоб він мені запустився. Значить, запускається, все добре, все гуд, глушимо. І коректировки вже будемо там по двигуну робити, ну, запалення, там карбюратором підкрутити. Як вже будемо, залємо на промивку, тоді будемо собі крутити двигуна. Мені його запустити, щоб я знав, що він запускається, все, а остальне вже потім будемо. От. А промивку, я думаю, вже будемо робити завтра. Сьогодні треба з тим всім розібратися, щоб докупи зліпити. Так що працюємо далі. Так, хлопці, дійшла черга до клапанів. Регулюю я таким щупом. Ще колись я його купив, як почав займатися автомобілями. Ну, колись масово Жигулі ще були. Значить, отакий о заводський щуп. От, показано, як е, можна регулювати от на щупові. Четвертий циліндр, другий, скільки провертати, що. Ну, я так не регулюю, я по своїй методі. Значить, зазорчик у нас на щупі нуль п'ятнадцять. От отакий щуп. Е, як я регулюю? Значить, е, по циліндрах. От, починаємо. Е, тут написано от як. Зараз подивимося. От. Е, четвертий циліндр регулюємо восьмий, шостий клапан. Другий циліндр регулюємо четвертий, сьомий. От, клапана. І тут написано, наскільки оборотів провертати от, колінвала.
Я регулюю так, підігнав, ну, не по тому порядку, але ну, суть, в принципі, та сама. Підігнав поршня доверху, от, відрегулював клапана. Підігнав поршня доверху, відрегулював клапана. І так і регулюю, бо мені там колінвалом стріляти, наскільки провернув, довернув, да я собі через свічний отвір викруткою поміряв поршень зверху і регулюю. Скільки років так регулював, все прекрасно, все чітко, все супер. Так що приступаємо до регулювання, регулюємо клапана і закриваємо клапанну кришку і потихеньку дозбируємо то є все остальне навісне. Так, хлопці, клапана я то відрегулював вже, вимив клапанну кришку, але бачите, що з нею сталося. Вона вже всередині поржавіла, і то конкретно. Я її то вимив. Оце все ви бачите, де біле, то я мив з мовільниці від компресора. Це все зійшла разом з тією болотом, мазутою вся краска. Ото, що я в першому відео показував, що клапті краски були, ну, на головці лежали. От от. Просто-напросто вже вода почала ржавіти кришка і почало оту фарбу підривати. То порошкова фарба, і воно от ржавчина її підірвала всю. Ну і поржавіла вона знатно, бачите, що робиться. Ну, але вимив. Як міг, так і вимив. Тут бачу на герметосі сиділо, зараз то все діло треба буде вичистити і на новеньку прокладку ставимо. Ну що, хлопці, в мене вже готово, в принципі, все до першого пуска. Верхнього нема тільки патрубка, бо я його ще не помив. Тоді поставлю вже, може, завтра. Е, замінив оцей його відрізок шланга, бо тут во лопнув, почав підкачувати бензин, струя пішла. Ось такі нюансики є. Дивлюся, тут а ні, там біля карбюратора на вакуумний під, ну, підсиль, ну не підсилювач, вакуум, упередження, запалення. Шланг трошки підтрісканий такий. А так, в принципі, все. Запалення поставив на четвертий циліндр. Ну, не знаю, попав, не попав, вроді попадав. <clears throat> Масло залив. Вон там каністра, залив чотири літри, рівень навіть трохи вище рівня. От. Але в нас, по-перше, ще фільтр не закачаний. Я фільтр ніколи не заливаю масло, насухо закручую. То закачає фільтра по двигуні, головка ж повністю сухая. Ну, так що воно собі впаде рівень.
Так, ну що, зараз дивлюсь, клеми надіті, будемо, напевно, пробувати. Кажу, я сьогодні просто запустити. Якщо він запуститься, все, завтра я собі буду його робити коректировочки всякі, карбюратора, може запалення покрутити треба, аби запустився. Ну і завтра ще система охолодження нас жде. Так. Пробуємо. Так, нічого тут не повинно впасти. Все є. Так. І сразу хочу глянути, який буде тиск масла. Так, підсоса не даю, пробуємо без. Підкачаємо педалькою. О, люкс! З першого разу. Дав підсосика, бо трошки душиться. От двигун холодний, хто не вірить, довго не грію, навіть. Може хто думає, що я вже заводив. О, беруся во за колектор, во тримаю колектор руками. Двигун холодний. Ну вже во, колектор теплий, але що ви не... Так, воно почало вигорати все, дим піднявся. Все, глушимо. Тиск масла є. Ось такий тиск. От, ну вже трошки мало. О, десь сигнала. Ну, але порівняно лампочка не світиться, не блимає, і на, на тій мазуті теж вона не блимала. Так що, ну ще треба буде ще о, її трохи коректувати, бо е, трасе двигуном. Ще раз. З полтичка. Все, значить, склали ми все правильно. Все супер, все добре. Тепер, хлопаки, така справа.
Е, завтра. Завтра промивка системи охолодження. Завтра, я думаю, що завтра я відео зроблю і завтра буду робити. Бо там в мене ще завтра трошки інші є, звісно, плани, але я думаю, що ми встигнемо. Тут ще мені треба балку заварити, мені ще треба подушку на ка пе пе поміняти, додивився потріскана, бо почав ставити розпредвал, кришка, дивлюсь, засильно мотор взад нахилений, поліз, подивився, потріскана під заміну. Ну і розберемося, будемо пробувати промивати. Може, дасть Бог, получиться спасти старого радіатора. Він, між іншим, не такий старий. Я його десь, ну, роки до чотирьох років, може, я його ставив тільки нового на цей автомобіль. Так що, хіба, кажу, він забився так, що його не промиє. Попробуємо, подивимося. От. Ну і треба буде, само собою, глянути ще моє запалення трошки. Хоча, я думаю, запалення не треба лізти, як вона заводиться. Скоріше всього, треба, навірно, карба буде підрегулювати і подивитися, хіба може ще яка свічка десь барахлити. Отаке, так що поки все гуд, запустилось добре, все чітко. Так, що я хотів, давайте ще глянемо масло, не знаю, воно, зараз я фонарика включу. Стекло, не стекло. Звісно, тиск масла трохи малуватий, але то вся проблема в тому, що на тій маді їздили, могли вже підсісти вкладиші, міг підсісти маслонасос. От, бачите, пів рівня закачалось. Ну, може, ще не стекло, але є ще от масло, воно грязнувате, бачите, де сфокусувати, от. Але якщо там буде емульсія, наприклад, трохи, ну, в плані того, вода з часом випарується, масло буде чисте. Тільки що воно може стати трохи грязнувати від того, що почне мити ту ржу, де воно в двигуні є. Ото може бути отільки із-за того. Ну, якщо що, то може прийдеться десь ще раз замінити масло. Ну, завтра ми її поганяємо, будемо промивати систему, вона буде працювати, подивимося потім, яке після, хай ну, воно поробить трохи, яке воно тоє масло буде. О. Ну і плюс, якщо та ржа, вона така, вона повинна з маслом змитися, я думаю, що якщо піде фільтр, воно в фільтрі повинно залишитися. То є все. Я так думаю, масло повинно очиститися. Від емульсії то точно, бо е, температура масла кипіння вища, як температура води, і, е, наприклад, при дев'яноста градусах там вода випарується з двигуна і її там не буде. Масло залишиться чисте. Так що отаке.
Ну що, на сьогодні все. Вже в мене вон в вікні ніч на дворі, навіть не знаю, щось не дивився, скільки годин, вже пізнувато. Ідемо на сьогодні вже відпочивати. Все. Отакий відос, все вийшло, все добре. От тільки завтра будемо системою займатися. Так що наразі всім пока, дякую за увагу і до наступного відео.